Вітаю всіх рибок на моєму каналі. Це таро розклад на жовтень для вас, на всі ваші сфери життя. Подивимось. Почнемо з першої карти загальної енергії на місяць. А, зірка. Чудова перспектива у вас на все, насправді. А, насправді це місяць подій. Як ми бачимо, чудовий. А, надій, позитивного мислення, тут буде чудово це йти. А, натхнення буде чудово ловити, а, відновлюватися. А, зірка дає віру у власні сили і допомагає відчувати внутрішню якусь гармонію вашу, виводити вас на цей рівень, духовний спокій дає. Це час, коли риби, ви можете, в принципі, відновити ваші ресурси всі, знайти нові шляхи і відчути підтримку Всесвіту. Адже, знаєте, насправді завжди зірка – це коли іще ми не бачимо чогось чудового, що нам приготовано майбутнім. <clears throat> Тобто у вас перспективи на все чудові. От навіть якщо ви, наприклад, хочете стати відомою, то це карта перспективи, що у вас це вийде. Потрібно просто зачекати. Це завжди карта, коли ще невідомо, треба чекати трошки, треба наполегливості. І просто це, да, да, зірка, це коли ви можете стати зіркою, і про вас всі дізнаються, наприклад. <clears throat> Гарний, гарний початок місяця. Подивимося ми кар'єру та роботу. <clears throat> Так, отже, це туз жезлів. А це в нас про нові можливості. Жовтень вам принесе енергію нових починань, це стовідсотково. Можливі нові цікаві проєкти, можливі нові завдання чи зміни, що дадуть вам нову посаду чи зміцнення <clears throat> вашого фінансового навіть порогу. Це шанс проявити себе, користуйтесь ним. Для тих, хто працює на себе, це відкриваються у вас нові перспективи для руху і для розвитку ідей, творчі якісь ініціативи. Саме жезли – це така заповзята така енергія, активна, вогняна, творча. І порада тут: будьте активними, використовуйте енергію для реалізації планів і не відкладайте на потім. Це зараз, от коли приходить можливість, то тоді її потрібно встигати брати. <clears throat> Подивимося саме фінанси, які внаслідок цього будуть.
Так, а це у нас двійка пентаклів. <clears throat> Бачите, перша була у нас робота туз, далі фінанси двієчка, перша одиничка, тепер двієчка, воно як випливає. Якщо ту можливість взяли, тепер буде а, як розвиватися воно, хоч це і інакша масть, але е, в першу чергу це фінансова е, масть, і це, е, хоч і незнання повністю ситуації буде, це е, вміння вам потрібно буде балансувати між чимось, балансувати дуже сильно. Це коли ви можете не знати, яке рішення прийняти, з двох, двох джерел будете обирати, наприклад. Але жовтень у вас фінансово вимагатиме збалансованості, гнучкості від вас, можливо, поєднання кількох джерел доходу. Ви можете обирати, з якого джерела брати дохід, ви можете обирати між двома роботами або управління різними фінансовими потоками. Туди відкласти, туди заплатити, туди взяти. І потрібно вчитися правильно розставляти пріоритети і уникати постійних поспішних витрат. Ось. Плануйте бюджет саме, тому що ви не знатимете, як будете з фінансами тут вчинити. Ви будете, у вас буде такий трошки і туди, і туди, невідомо куди йти. Плануйте бюджет, контролюйте витрати, не намагайтеся все утримувати. Плануйте наперед. Ось, і баланс тоді з'явиться, і бажання, тобто ваші будуть потім коригуватися, да, під ваші вже потреби, бажання, під те, що скільки фінансів є, і це вже далі стане легше. То буде якесь роздоріжжя, але плануйте тут. Подивимося далі стосунки ваші на місяць рибки. <clears throat> Так, стосунки. Угу. Це трійка кубків. Чудова карта. Кубки – це у нас про стосунки, а це у нас говорить про те, що буде якась а, вечірка. <laughs> Певно, що, до, знаєте, ось тут на карті просто вона зображена, це коли, якщо втрьох кудись піти погуляти з кимось, то навіть якщо і не втрьох, а неважливо скільки, то це буде дуже добре. Якщо хтось запрошуватиме на день народження, йдіть аж бігом. А, так ось, у коханні, соціальне життя також це ось такий активний прояв. Жовтень обіцяє вам радість, обіцяє емоційне піднесення. У парі з кимось це відчуття свята може бути, можливо, як я і кажу, ж це святкування дня народження, можливо, когось. Ось, позитивні моменти, це Сюрпризи комусь робіть, чи вам будуть робити, спільні поїздки з кимось. У самотніх риб тут, певно, що будуть нові знайомства, будете брати, беріть можливості, якщо вас хтось буде кудись запрошувати. Ось, через спільні інтереси або у колі друзів ви можете когось зустріти. Насолоджуйтеся емоціями, моментами, тобто беріть від життя все зараз, відкривайте серце для радості. Порадійте трошки в жовтні, знайдіть собі привід для радості. Так, продовжуємо. Подивимося вас, ваш особистий зараз розвиток та ваш внутрішній світ, вашу ментальність, психологію на даний момент. Так, подивимося. Верховна Жриця. Це вам дуже близька рибки карта. Верховна Жриця. Це сприятливо для самопізнання, для того, щоб розвивати вашу інтуїцію. <clears throat> Тобто це основне буде в місяці, довіряйте вашій інтуїції. Це, знаєте, на поверхню виходить. Тобто ваша емоція та ментальність, от ми її роздивляємося зараз. Основний такий лейтмотив, значить, завдання – це те, щоб її збалансувати, довіряйте своїй інтуїції, розвивайте її, виводьте на новий рівень. Займайтеся якоюсь, може, якщо хочете, астрологією, езотерикою. Тобто йдіть туди, можливо, закажіть, замовте собі там, може, якусь консультацію, це також вам допоможе. А, ось, внутрішній світ ваш буде глибоким, насправді дуже сильно йти, багатим на відчуття, натхнення. І чудовий час це буде для того, щоб духовно позайматися практиками, якимись медитаціями. Ось, робота з підсвідомим, це буде чудово тут. Прислухайтесь до себе, ведіть щоденник, наприклад, навіть снів, чи просто звертайте увагу на знаки та інтуїції. І ще хочу вам витягнути одну карту поради після цього всього на місяць. Так ось, підсумуємо. Випадає карта Сонця. Чудова, чудова карта така для завершення, да, нам випала. Так, це, в принципі, нові можливості. Це можливість себе відчути дитиною, це можливість для того, щоб запустити в ваше життя якусь чудову новину, подію. Знову ж таки, це була у нас уже ця карта трійка кубків, а це сонечко. І оце, і це, і це говорить про якусь подію, тобто відсвяткуйте щось, знайдіть привід, дні народження, свята, весілля і так далі. Запросіть когось кудись і влаштуйте свято.
Так ось, і це вам дасть в місяці відчути радість, енергію та ясність, тому що сонечко, воно висвітлює, воно якраз саме після цього воно висвітлить те, що вас цікавить. Важливо підживлювати позитив буде у місяці постійно, не зациклюватися на негативі. Сонце, воно взагалі підтримує вашу творчість і життєву енергію. Займайтеся творчістю, як малі діти. І це буде вам давати власне я. Ви віднайдете його після певних занять творчістю, це буде допомагати. Особиста реалізація ваша та також підвищиться, підвищує впевненість це. Тобто приділіть трошки увагу творчості та щоб розкрити себе. І діліться своєю енергією після цього всього. Будьте активними і відкритими до життя. У вас взагалі в місяці, бачите, активна енергія відновлення, натхнення, віри в себе і перспективи. Ось такий гарний вам був м- прогноз. Тобто <laughs> ось ваша зірка, ось ваше сонечко. Перспективи у вас уже не за горами, радійте трошки в цьому місяці, насолоджуйтесь життям і бажаю вам гарного, легкого, щасливого місяця та дякую за перегляд. До наступних відео.